Ульотні вихідні для російських пілотів. За суботу наші військові підбили три ворожих винищувачі. Ранок неділі приніс свіжу здобич. Командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив, цитата, «У московитів знову потерь нет». Близько шостої ранку в повітрі закобзонився ще один Су тридцять чотири.
Де він падає? Ось, гля, падає.
Напередодні загарбники втратили два Су тридцять чотири і один Су тридцять п'ять. Збили їх теж на східному напрямку. Щоправда, росіяни визнали втрату лише одного бомбардувальника. Ці літаки скидали бомби, зокрема й на Авдіївський плацдарм. Тим часом у мережі з'явилося відео останніх секунд вічного польоту судна. Його зняли мешканці окупованого села Дякове.
Случай, случай, гля. Самольот били, летить, он падає у нас. Паті, ще й на вулицю де-то.
Як повідомив чільник Луганської військової адміністрації, пілот російського винищувача сімнадцятого лютого скинув кілька керованих авіаційних бомб на позиції українських оборонців. А коли підсмажили вже його, спрямував літак не в поля і ліси, а просто на села з цивільними. Це Антрацитівська громада окупованої Луганщини.
Та це за школою, туди, де. Ну ми ось бачимо. А ну упала, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе.
Росіяни окупували українську Авдіївку, але зазнали шокуючих втрат. Про них розповіло військове командування. Йдеться про майже п'ятдесят тисяч ліквідованих росіян лише в Авдіївці, каже командувач ОСУВ «Таврія» Олександр Тарнавський. За чотири місяці оборонної операції росіяни втратили сотні танків, артсистем, бронемашин та п'ять літаків. Авдіївка втратила мирне обличчя і перетворилася на руїни.
Und das Atmen fällt mir ach so schwer.
Далі розповідь прикордонника Хаскі, який зі своїм підрозділом боронив місто.
Контакт з противником був на надмалих дистанціях, це три, п'ять, десять метрів. Буквально в одному будинку сидиш ти, а в іншому вже вони. В них тактика бою дуже примітивна, вони накопичуються, накопичуються в домі, а потім просто виходять і йдуть на штурм. Помирають перед будинком, інші їхні побратими доходять до тіл, бачать тіла, піднімають свої очі, бачать нас, і в їхніх вже обличчях спостерігається цей е, погляд того, що вони вже розуміють, що вони вже померли і там падають. І це просто безкінечно. Просто безкінечно, постійне, безперервні ці штурми, кожних двадцять хвилин вони йдуть і помирають.
Там йде війна, наступають, не дають нам спокою. Але ми їх вбиваємо.
Окупанти намагаються прорвати оборону і на іншому напрямку – Запорізькому. За даними Генштабу, рашисти лізуть західніше Вербового та Роботиного. Оперативне командування «Захід» говорить про три десятки танків, які росіяни напередодні кинули на прорив, а ще купу живої сили. Тепер від'ємно живої, адже сімдесят терористів Путіна ліквідовані. Ще вісім десятків скоро спіткає така сама доля. Такі як російські ланцети, але наші віце-прем'єр-міністр та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, два українські аналоги дронів «Ланцет» успішно пройшли випробування і тепер готуються до перевірки у бойових умовах.
Мільйон сто п'ятдесят тисяч людей. І також там реєстри не витримали, і внутрішніми запитами ми просто там...
Федоров каже, для України важливо мати свої дрони, які працюватимуть вдень і зможуть вражати ціль до сорока кілометрів.
Було чотири компанії, і ми тестували вироби по типу «Ланцет», і два пройшли успішно.
Це дрони камікадзе, які будуть летіти на велику дистанцію, вміють захоплювати ціль, це все бачать і ось так працюють.
Так. Так, вважаю, що потрібно там швидше давати можливість контрактів, тобто надавати контракти, і далі вже там компанії будуть розганятися. Але я думаю, що питання там кількох місяців. До тисячі там, до, до, ну, важко всіма виробниками дійти досить швидко, але там сотні можна виробляти через кілька місяців.
Українські далекобійні дрони вже показали свою ефективність далеко в глибині країни-агресорки, але дедалі частіше на території Росії палає і без залучення безпілотників. І за дивним збігом обставин там, де от-от готується вирушити на війну ворожа техніка. Партизанський рух АТЕШ підсмалив ворожу залізницю у Волгограді. Агент діяв на станції Максима Горького. Горіла релейна шафа. Пожежа змінила плани окупантів. Партизани кажуть, цей об'єкт важливий для логістики ворога. Через залізничний вузол йдуть потяги до Криму та Ростова. Свою диверсію у лігві ворога партизани назвали помстою за Авдіївку. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Після захоплення Авдіївки росіяни мають нові цілі для наступу. Окупанти намагаються штурмувати селище Ласточкине. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій в етері телемарафону.
Фортифікуються наступні е, рубежі оборони, е, Збройні сили готові та інші складові сил оборони готові до е, можливих інших наступних е, наступальних дій противника, і вони вже, на жаль, відбуваються. Наприклад, за минулу добу було відбито чотирнадцять атак російських окупантів біля села Ласточкине, яке на захід від Авдіївки. І ну, це цифра, яка показує, що ворог активно намагається розвинути наступ, але там закріпилися наші значні сили, і вони е, вживають е, всього, що тільки можна, щоб цей наступ ворога не був розвинутий.
До лав ліквідованих долучився ще один офіцер окупантів. Йдеться про заступника командувача вісімнадцятої армії Р Ф полковника Магомедалі Магомеджанова. Про смерть окупанта повідомили в громадській палаті Дагестану, звідки він був родом. Помер він у госпіталі тимчасово окупованого Севастополя. Поранення дістав під час бойових дій. У повідомленні також зазначають, що він брав участь у чотирьох операціях. Крім того, служив командиром сімдесят сьомої окремої бригади в сто сімдесят сьомому окремому полку морської піхоти Червонопрапорної Каспійської флотилії. Безпілотник українського виробництва, який залітає далеко у ворожий тил. Він може збирати інформацію, а може й коригувати українську артилерію по важливих цілях супротивника, що вже ефективно робить. Все це про Б П Л А «Лелека». Наші колеги з армії Т Б роздивилися дрон і поспілкувалися з операторами цього безпілотника. Отже, як він працює, які цілі вражає, дивіться в матеріалі старшого лейтенанта Артема Голуба.
Приїхали на польовий аеродром, ну, якщо можна так його назвати, бо <laughs> фактично з поля можна запускати ось такі штуки, це Лелека сто. От фактично сьогодні вам розповімо про те, як це працює, навіщо воно потрібно і які плюси цього дрону, чи крила, точніше.
Були мавіки, були скиди, були матраси, були, була розвідка, потім командування, хто в нас там розумний. Да? А приїхали якісь секретні там вдягнені хлопці на великих машинах, кажуть, літають на лелеках. Я такий, а що таке лелека? І мене взяли, кинули до них. Я з ними поїхав, подивився, як хлопці працюють, куди вони залітають. Я думав, що я то класний на двадцять кілометрів бачу, а хлопці на задній двір полетіли сорок, там все роздивилися, насрали під і повернулись. Я такий, ну мені вже мавіків мало, я хочу теж на, на, Е, так робити. І, і так я познайомився з Лелекою. Мавік дуже гарний дрон, але він цивільний. Відбивав позиції, хлопці відбивали з скидами, мавіками, виводили техніку з ладу, але це не військовий дрон. То...
А це саме от військова розробка, чисто для військових.
Так. Так, він військовий і більш направлений, та, теж РЕБ на нього впливає, але не так, як на Мавік. Коли на Мавіках працювали, там склад Б К знищили, сверкануло так, що просто це вночі було, стало як, як вдень світло. Відео, артилерист там такий дядьку, такий, який там стріляв п'ятдесят років десь в закати, ніколи не бачив. А ми приїхали, такі якісь там хлопці веселі, показуємо дядьку, ось ось ти от вистрілив, ми тебе відкоригували, він там щось підкрутив і пакет града випустив по цьому, і склад взірвався. Ну, дядько подивився такий, ух, йо, ніх, це ото я, йо, а ну, от, ніх, ну.
А він просто стріляв завжди і ніколи не бачив, куди воно прилітає.
Да, йому кажуть, вразив ціль, не вразив ціль. А тут я, я показав дядьку, що його, його роботу, як воно от на, на, на тій стороні. І він був довольний, він перший раз, мабуть, років за сорок побачив, як, як воно рветься, і одні емоції.
Літак у повітрі, він керується повністю з двох комп'ютерів, які ви бачили. Але щоб його посадити, потрібен пульт, та щоб на ньому взлетіти, потрібен теж пульт. Сергій, який займається комп'ютерним керуванням літака у повітрі, він говорить: я вижу, типа, борт твой, все.
Mm.
С этого момента пілот, який стоїть у полі, починає заводити самоліт проти вітру на глісаду та його акуратненько садить по літаковому. Так, ми перевіряємо, що мотор працює. Це наш крутомобіль, наш офіс, в якому ми працюємо. Ми його обладнали повністю під себе. Наші робочі місця, стаціонарний стол, на який можна прямо лягти, якщо що. Тут в наші броніки, наші каски, якщо тут можна автомата повісити. Залазь з нами. Це було враження еф пі ві дроном. Це Урал грузовий, який забирав в даний момент пушку з вогневої позиції.
Урал який. Ага.
Да. Тобто ми, ми помітили, ми дали стрім. Тут максимально швидко підключилися ребята, ребята з, руба, з Рубаку, це, да, та уразили ціль.
То ви фактично керуєте. Ага. Ось побували в центрі керування лелекою, ось так він виглядає, поспілкувалися з хлопцями, побачили лелеку, і от зараз погода трохи стає яснішою, виходить потроху сонце, я сподіваюся, і хлопці сподіваються, що сьогодні вони знов попрацюють і знайдуть якусь ворожу ціль.
Данія передасть Україні всю свою артилерію. Про це заявила прем'єр-міністерка Метте Фредеріксен. Глава уряду закликала інші європейські держави також передати Києву своє озброєння. За її словами, європейські лідери посилаються на проблеми з виробництвом зброї, але Україна потребує боєприпасів та артилерії вже зараз.
Ask me, are we doing enough? Are we good enough? The answer is no. Because just saying there has been a war going on in Europe for two years, then we really have to speed up and to scale up.
На складах є зброя, яку не використовують, її треба передати Україні. Фредеріксен закликала партнерів не зважати на затримку допомоги зі США.
And no matter what will happen in U S, Europe have to be able to defend ourselves.
Далі цитата. «Байдуже до чого прийдуть у США, але ми, європейці, маємо захистити себе.
So we want peace. And they are now transforming themselves into a war economy.
Це війна на європейському континенті». Кінець цитати.
So I think the most important thing is for, for, for the next weeks, no more wordings.
Напередодні Мете Фредеріксен заявила, що Данія готова підписати з Україною договір про безпекову співпрацю.
We have had several meetings.